Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную е, манетку. Це е, механізм, який дозволяє перемикати передачі на велосипеді, який має планетарну втулку. Це е, комплект перемикача до е, заднього е, перемикача велосипедного від торгової марки Shimano. Модель називається Nexus три. Тобто це рычаг, який кріпиться на ручку велосипеда, на руль велосипеда, на, на кермо велосипеда, і механізм, який сам перемикає вже на втулці е, до планетарної системи перемикання. Е, Як воно все це виглядить? Ну, от, бажаю. Є е, анатомічна ручка, е, яка має е, спеціальні такі е, ізгиби для того, щоб тримати було зручно рукою. Так? Вона має е, резинову ось таку накладочку, яка дозволяє не скользити е, руці. Це е, резинова така міцна, е, покри-, міцне покриття самого перемикача. Є шкала, яка показує, яка швидкість на даний час. три, два, один. один, два, три. Це е, інформаційне вікно, яке від-, відображає, який, е, на якої швидкості зараз знаходиться ваш велосипед. Потім йде е, боуден з тросиком. Як ви розумієте, це задній перемикач, через це і довгий е, цей механізм е, боуден плюс е, внутрішнє, е, внутрішнє проведене перемика-, е, тросик перемикача. І е, задній механізм, який перемикає, вже виглядить ось так. Є е, е, ось цей болт, який кріпить сам механізм цього перемикача. Є регулювачний болт, який дозволяє е, виміряти потрібний, е, потріб-, потрібну відстань е, внутрішнього механізму цього перемикача, е, і як він працює. Е, коли ви вставите ось ручку на велосипед, закріпите, вставите е, сам механізм, який перемикає, вам потрібно е, встановити е, перемикач на швидкість, на швидкість два. Положення перемикача повинно бути на двойці. А потім е, вам потрібно внутрішню частину перемикача, е, де показує жовта така відмітка, вона повинна стояти ось е, на зазорі, який вказаний на екранці. Є нижні, знизу та зверху дві стрілочки і таке окошечко. Ось отут повинна знаходитись жовта оця регульовочна смужка, яка відображає положення самого механізму перемикача, як воно регулюється. Є е, гайка, контргайка, її потрібно е, трішечки відпустити ключом. Потім є е, регульовочний механізм ось цей. І коли ви будете відпускати саму гайку, у вас буде е, повертатися оцей механізм. І е, вращаючи е, вот этот вот ролик механічний, ви будете виставляти потрібний, потрібне положення внутрішньої частини е, жовтого цього перемикача, е, жовтої рисочки. Потім, коли ви виставите таким чином, що вона буде знаходитись на положенні ось поміж двома, двома стрілочками, ви потім закручуєте контргайку ось цю, і вже потім буде ваш велосипед надійно працювати. Якщо будуть якісь питання до придбання цього, цієї манетки Nexus, Shimano Nexus три, ви можете зателефонувати до нас до магазину. Якщо бажаєте встановити на велосипед оцю, оцей перемикач, оцю манетку, цей набор, ви можете замовити на сайті, переходячи з нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там вже замовити. Чи ви можете прийти до нашого магазину, який у нас знаходиться на Харківському шосе. У нас є майстерня, в нас є майстер, і все це зробить з гарантією якості. Тобто ми завжди для вас відкриті, якщо вам щось цікавить, приходьте, замовляйте, постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!